26 машин з гуманітарною допомогою відправляться із Харкова до Луганська. Задля безпеки вантажу працівники міліції охоронятимуть його до пункту призначення. Для жителів зони АТО придбали предмети першої необхідності.
В машинах находится различный гуманитарный груз. В основном это продукты питания, средства гигиены. Ну, я могу сказать, что тут будет и хлеб, и крупы, и мука, кондитерские изделия, мыло, и памперсы, и спички, и одеяло. Общая сумма груза, которую подготовили мы, это 220 тонн.
Спільними зусиллями можна подолати усі негаразди, впевнені жителі Слобожанщини. Пограбували 9 квартир та поїхали до моря. Всього за 2 місяці зловмисники заробили на розкішний відпочинок. До помешкань кіровоградців вони проникали через вікно.
Взломали решку на окне, выдавили окошко, залезли в квартиру, украли драгоценности, деньги. Деньгами, драгоценностями распорядились по личным нуждам.
Поки господарі відпочивали на курортах, у їхніх оселях поралися злодії. Цупили гроші, золоті вироби та все, що можна було продати.
Подзвонив, ну, друг сім'ї моїй дочці подзвонив, що квартиру ограбили. Визвали міліцію і, значить, в присутності міліції вже зайшли, подивилися, виявили, що зник сейф, в якому були гроші і коштовності золоті.
Краденого зловмисникам вистачило на омріяний відпочинок. Там їх і затримали оперативники.
Були затримані двоє місцевих жителів, раніше засуджені за скоєння квартирних крадіжок, які викриті в скоєнні крадіжок з квартир, частково вилучено вироби з золота та інших дорогоцінних металів, а також деякі речові докази по іншим квартирним крадіжкам.
Тепер крадії замість моря відпочиватимуть у в'язниці аж 6 років. Підпільне казино викрали буковинські міліціонери. Незаконний бізнес маскували під клуби спортивного покеру. Заклади працювали переважно вночі. Потрапити туди було не так вже й просто.
При вході за гроші куплялися фішки. Після того ці фішки ставилися ставки і грали в азартні ігри. Причому воно працювало під закритими дверями і Коло було дуже обмежене, велась ретельна перевірка цих ігроків. І, в принципі, по-перше, мали бути особисті якісь знайомства з, скажімо так, з кола цих ігроків, а також мала бути значна сума, скажімо так, для того, щоб туди зайти і провести гру. Організували весь цей бізнес раніше неодноразово судимі громадяни нашої області, деякі, які відбули в місцях покарання більше 15 років.
Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили гральне обладнання, картярські столи, фішки та понад 10 тисяч гривень.
Під час обшуків в підозрюваних в одного з них знайшли пістолет, інший викинув, дружина викинула кульок з наркотиками через вікно.
Заняття гральним бізнесом обійдеться власникам чималим штрафом. Наразі вирішується питання про обрання їм міри запобіжного заходу. Гроші власного виробництва міняли на справжні. На Одещині міліція затримала групу фальшивомонетників, які не лише виготовляли підробку, а й уміло збували.
Они занимались тем, что, имея своего таксиста, разъезжали по Одесской, Николаевской, Кировоградской областях, где сбывали поддельные фальшивые купюры номиналом 500 гривен. Скупали в различных местах на такую сумму мелкие товары потребления, продукты. Вот. Все это потом выбрасывалось, интересовал только размен 500 гривенных купюр.
Вдалий обмін липових грошей не дозволяв зловмисникам зупинитися. Щодня міняли квартири, автомобілі та місця збуту. Утім, навіть надмірна обачність не берегла їх від оперативників.
Лица, которые этим занимались, тоже задержаны. Изъята высокоточная копировальная техника, изъята заготовки порядка 200-250 штук на суммы 50-500 тысяч, которые в ближайшее время должны были быть распространены на территории Украины. На сегодняшний день, реализуя этот преступный умысел, они сбыли уже довольно-таки большую партию. Часть этих денег уже изъята, приобщена к материалам уголовного дела.
Кримінальний кодекс має свій рецепт для фальшивомонетників. За виготовлення та збут підробних купюр їм світить до 10 років тюрми. Скільки саме вдалося реалізувати фальшивих грошей, нині з'ясовує слідство.